Кілька сотень активістів Всеукраїнського об'єднання "Свобода" пікетували Міністерство внутрішніх справ. Вимога припинити кримінальне переслідування націоналістів. Серед них Сергій Бондар, якого нещодавно звільнили під заставу, але закували в електронні кайдани.
Видали е, ось цей от браслет е, електронного е, відстеження, і е, з ним ось такий от пристрій, з котрим я маю постійно ходити. Він е, некоректно працює, це якщо м'яко сказати. Тобто, коли мені його безчинно вдягали, е, посеред ночі в дванадцятій годині приїхали е, і, виламуючи двері, все-таки е, вдягли мені цю річ. Е, Дві години десь вони не могли, по-перше, його підзарядити, по-друге, навіть здогадатись, як воно вмикається.
Нині під кримінальним тиском репресивної машини режиму Януковича перебувають близько двох десятків свободівців.
Треба тиснути на ці правоохоронні органи. Треба вимагати, щоб нарешті вони виконували свою роль, правдиву роль, яку вони мають виконувати в державі, а не бути прислужниками бандитів, які керують поки що в Україні.
Народні депутати вимагали зустрічі з міністром М В С Віталієм Захарченком. Однак до головного управління їх не впустили люди у цивільному і без посвідчень. Натомість запропонували пройти до приймальні для громадян.
Двері відкривай! Двері відкривай!
Які приймальні громадян? Народні депутати прийшли, що за комедія взагалі?
Покажіть своє посвідчення. Як ваше посвідчення в автомобілі?
Ви маєте з собою його носити.
Тобто ви хто? А ви хто?
А хто ви такий взагалі?
Я заступник начальника управління громадської безпеки. А я президент України.
Міліціонери так злякалися народного гніву, що навіть викликали спецпідрозділ «Беркут». Від штовханини вхідні двері зіскочили з петель.
Героям слава!
Та навіть на прохідній депутатів зустріла людина без посвідчення і погонів.
Відбувається два провокатора без посвідчень, називають себе працівниками міліції, не керують міліцією, але чинять провокації. От питання, чому всі громадяни там, а людина без посвідчення на місці? Де посвідчення? Ми вас питаємо посвідчення.
Зараз вам привезуть обов'язково.
Нам не треба. От коли привезуть, от...
Я послав водія зараз.
Нарешті достукалися. Після майже години опору з боку правоохоронних органів до народних депутатів-свободівців вийшов заступник міністра Віктор Ратушняк.
От я з одинадцятої години знаходжусь в кімнаті прийому громадян і сказав, якщо, будь ласка, вони готові зі мною зустрітися, я їх чекаю там.
Прошу сказати, прошу сказати, пане заступник міністра, пане заступник міністра, є, а є інший
Так.
Ми ж не прийшли на прийом громадян.
заступник міністра, який би, або хтось, хто зараз керує тут, з ким би ми від імені пікетуючих, а також від імені...
Будь ласка, зі мною давайте.
Є конституційне право народних депутатів на проходження в будь-яке приміщення, будь-якого режиму секретності, будь-якої форми власності, будь-якого органу влади. Це рішення Конституційного суду, отже, це частина Конституції. Тому що те, що відбуває, те, що відбувається сьогодні, це порушення Конституції України.
Разом з побратимами під стінами М В С України двоє націоналістів з Іспанії.
I think it's amazing. Uh, we saw how the, the Ukraine people came here in a Monday, where the people used to, to go to work, but many people came here to, to defend the uh, Svoboda ideas.
Це дивовижно, адже сьогодні понеділок, проте люди знайшли час прийти і відстояти свої права. Ми тиснемо руку кожному націоналістові свободи і раді бути тут разом з вами. Поки депутати спілкувалися з заступником міністра, начальник управління зв'язків з громадськістю М В С України Сергій Бурлаков повідомив, що депутатів-свободівців свідомо не впустили через центральний вхід, а також пообіцяв чергову порцію репресій для націоналістів.
Несподіванкою для нас цей захід не став, тому що він був санкціонований, була подана відповідна заявка, так, і е, відбувалося на початку, принаймні, все мирно. Але ви бачите, що депутати відмовились пройти до приймальні громадян, куди я запропонував їм пройти, тому що їх там чекав заступник міністра. Зрозуміло, що депутати, які мають недоторканність, відповідати не будуть за такі дії. Але що стосується окремих людей, які не розуміють, на що вони йдуть.
Націоналістів звинуватили у псуванні майна і приписують їм зламані двері.
Це є брехня, звичайна маніпуляція. Двері, як ви бачите, ну то от люди виходять з них. Прошу, от людина виходить через цілі двері, неушкоджені.
Через, як виявилося, справні двері Олег Тягнибок з побратимами вийшли до людей. Розмова з заступником міністра була недовгою та безрезультатною.
Для людей. Я єдине, що хочу сказати. Ну, відповідь була така: нічого не знаю, ні до чого не готовий відповісти. Якщо щось десь там колись розкажу. Вони навіть собі не усвідомлюють, що такими своїми діями вони провокують підняття людей на протест. І вони ж самі визнають, що якщо на вулиці тисяча людей, то вони можуть силами спецпідрозділів розігнати їх. Але коли на вулиці буде десять тисяч людей і більше, навіть вони усіма своїми спецзасобами і можливостями абсолютно нічого не можуть зробити.
У п'ятницю на день уряду свободівці знову викликатимуть на килим у Верховну Раду міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. І сподіваються, цього разу він знайде в собі сміливість відповісти за політичні переслідування.